І так, е, відео сильне, я шукаю ученика. Я не знаю поки що на що, я не знаю, хто це. Задача поставлена, і я шукаю і буду учити. Та як я довго думав, <laughs> хто це має бути, в принципі, я думаю, це має бути маг. Що буде вчитись людина? Стати сильним, пройти свій шлях, розкрити свої особливості. В кінці цього відео я поставлю кусочок з мультика, і якщо буде, ну, пройдений той шлях, який має бути пройдений, буде то, що буде, то людина потім зрозуміє, що це є на цьому мультику. Це ніфіга не буде просто, і воно буде складно, і я вам того не рекомендую. Наприклад, в моєму варіанті, якщо би мені запропонували вибір між тим, або я ще раз проживу своє життя, да, або вмре п'ятдесят мільйонів людей, вмре двісті мільйонів людей, взагалі не глядя. Отак. Я ще раз, ну, не хочу жити. Оце життя, яке в мене є зараз. І м, ученик, я не знаю поки що, яка в нього задача, но буде мощним. Того питання перше, хто хоче, ну, я навіть не знаю, кому це відео попаде, ну, от там, там то є жизнь рулетка, ну, кому попаде, значить, тому мало попасти. Є в мене інстаграм, туди можна, він в шапці профіля прикріплений, можна написати як з свого аккаунта, так і з пустого, тобто зайти в інстаграмі, зробити інкогніто аккаунт. І питання таке: на що ученик готовий задля втілення своєї ідеї? І відео з мультика. Пабяу!
領域展開。無量空処。